Теодор Драйзер. Титан. Розділ перший. Нове місто. Коли Френк Алджернон Коупервуд був звільнений із виправної колонії Східного округу Філадельфії, він швидко зрозумів, що життя, яким жив у цьому місті ще з дитинства, закінчилося. Молодість минула, а разом з нею зійшли на нівець і всі перспективи ведення бізнесу з його колишнім акцентом мужності. Він мусить все почати спочатку. Сподіваюсь, що не обов'язково згадувати про те, як повторна паніка після краху компанії Джей Кук і Ко принесла в його руки нові статки. Ця подія значно пом'якшила Коупервуда. Здавалося, що сама доля опікується його благополуччям. Але все-таки фондова біржа як засіб існування йому страшенно набридла, тому Френк вирішив раз і назавжди покінчити з нею. Він бажав чогось іншого – вуличні залізниці, земельні угоди та безмежні можливості, що пропонує далекий захід. Філадельфія стала для нього неприємною. Хоча він і знову здобув свободу та багатство, проте все ще залишався предметом досадних обговорень серед претендентів, а фінансовий та соціальний світ взагалі ще не готовий був його прийняти. Він мусить торувати свій шлях самостійно, без будь-якої сторонньої допомоги. Тож, міркуючи над цим, одного дня Коупервуд сів у потяг, а чарівна коханка, якій щойно виповнилося лише двадцять шість, прийшла його проводжати. Френк доволі ніжно поглянув на Ейлін. Для нього вона була уособленням жіночої краси. «Бувай, люба», – посміхнувся він, як тільки пролунав дзвінок, що сповіщав про відправку потяга. «Ми дуже скоро виплутаємося із цього всього. Не сумуй, я повернуся через два чи три тижні, або когось пришлю за тобою. Я і зараз би тебе взяв, проте і сам поки не знаю, що чекає на нас у тих краях. Спочатку визначимося із місцем, а потім ти побачиш, як я легко вирішую доленосні питання. Не вічно ж нам жити похмуро. Я розлучуся, а ми одружимося, і все налагодиться, все вирішать гроші». Він поглянув на неї великими, холодними та проникливими очима, а вона обхопила своїми долонями його щоки і промовила: «О, Френку, я так сумуватиму за тобою. Ти все, що у мене є.
Через два тижні, посміхнувся Френк, як тільки рушив потяг. Я надішлю телеграму. Будь розумницею, люба. Ейлін дивилась на нього захопленим поглядом. По вуха закохана, розпещена, вірна, палка, ласкава. Саме така жінка природно подобається сильному чоловікові. Вона кивнула своєю гарненькою, золотисто-рудою голівкою і пустила повітряний поцілунок. А затим повернулась і пішла впевненим, здоровим кроком, саме таким, на який чоловіки завжди звертають увагу. «Дивись, це вона, це та сама Батлер», зауважив один залізничний службовець іншому. Нічого собі, хіба може чоловік бажати чогось кращого за неї? Це була спонтанна данина, яку пристрасть і заздрість незмінно віддають здоров'ю та красі. На цьому тримається світ. За все своє життя Коуперворт ніколи не бував західніше Пітсбурга. Його неперевершені комерційні угоди, якими б блискучими вони не були, завжди обмежувалися лише нудним та спокійним світом Філадельфії із його частковою вишуканістю, претензіями на першість у соціальному ланцюжку Америки, холодній зневажливості до лідерства у комерційному житті, її історії, багатства та усіма присмаками і захопленнями, які з цього витікають. Він пригадав, що до того, як стався крах, йому майже вдалося опанувати той прекрасний світ, заволодіти його святими просторами та практично бути прийнятим у саме серце вищого суспільства. Зараз же Коуперворт був хоч і мільйонером, проте вигнанцем та колишнім каторжником. Але перемагає спритніший, раз за разом повторював про себе Френк. І в битві завжди перемагає сильніший. Тож вам не вдасться мене так легко розтоптати. Чикаго у всій своїй красі постало перед ним вже наступного ранку. Перш ніж на горизонті почали з'являтися одинокі передмістя мегаполісу, Коуперворт провів дві ночі у вагоні Пулмана з його несамовито кричущими розкошами, що лише намагалися оксамитовими оббивками та різьбленими скельцями компенсувати незручності планування. Придорожні колії ставали дедалі численнішими, телеграфні стовпи, мов димовою завісою, дедалі щільніше запліталися дротами. Ще задовго до околиці міста подекуди бованіли самотні будиночки якихось робітників-авантюристів, що сподівалися в майбутньому на отримання хоча і мізерної, проте незрадливої вигоди, що принесе неминуче зростання міста.
Довкола простягалася рівнина, подекуди вкрита зблідлою, ледь порослою травичкою, що залишилася тут ще з минулого року, та легенько колихалася під ранішнім вітерцем. Під нею вже пробивалася молоденька зелень, свідчення нового циклу життя. Френка зворушило видиво затуманеного міста, що з невідомих причин огорнулося кришталевою атмосферою і потопало в ній, наче муха в бурштині. Ще з молоду, бувши справжнім поціновувачем мистецтва та пройшовши нелегку школу радості, навчання та водночас втрати від власноруч зібраної колекції картин, він і тепер умів уловлювати майже кожен натяк на красу природи. Колії зусібіч ставали все численнішими. Тут стояли тисячі вантажних вагонів з усіх частин країни – жовті, червоні, блакитні, зелені та білі. Він згадав, що сюди прокладено тридцять залізниць, що ведуть з усіх усюд, немов Чикаго є кінцем світу. Низенькі, щойно збудовані, одно- або двоповерхові дерев'яні будиночки ще не були пофарбованими, проте вже вкриті густим шаром бруду. На залізничних переїздах, де зупинялися із забрудненими колесами вагони конки, вози, екіпажі, Коуперворд помітив невимощені вулиці, хвилясті тротуари, що то піднімалися, то опускалися. Ось кілька східців, що утворювали цілий поміст перед будинком. Далі довга низка дощок, просто покладених на багнисту рівнину прерії. Що за місто? Тим часом перед ним постав один із розтоків брудної та спесивої чикагської річки, із безліччю хрипких буксирів, чорнуватою масною водою, високими елеваторами червоного, бурого та зеленого кольорів, величезними чорними вугільними сховищами та жовтувато-бурими лісопилками. Саме тут кипіло життя. Коуперворд збагнув це в одну мить. Місто вирувало у самому розпалі свого становлення. Тут навіть повітря було просякнуте динамічною енергією, що полонила уяву Френка. Наскільки ж тут все по-інакшому? До цього він вважав, що Філадельфія прекрасна і є цілим всесвітом. Але це місто, хоч і набагато брудніше і гірше, чомусь було значно кращим. Воно було оповите молодістю та надіями.
Тим часом у проміннях ранкового сонця, що лилося між двома вугільними сховищами, потяг зупинився, чекаючи, поки розведуть міст і пропустять із півдесятка великих барж із зерном та лісом. А вздовж стіни байдикували ірландські вантажники з відтінками горіхової засмаги, із цигарками між зубами, з підкоченими рукавами червоних або блакитних сорочок, здорові, витривалі та дужі. Вони були справжніми зразками людської сутності. Чому вони такі привабливі? Звернувся сам до себе Коуперворт. Це ще не повністю освоєне і закіптюжене місто, ніби саме перевтілювалося у художні картини. Все ніби співало. Світ тут був доволі юним. Життя творило щось нове. Тож, можливо, Френку і взагалі не варто було їхати на північний захід. Проте це питання він вирішить згодом. А тим часом він мав намір вручити рекомендаційні листи деяким впливовим чикагцям. Коуперворт бажав поспілкуватися із тутешніми банкірами, зерноторговцями та маклерами. Чикагська фондова біржа особливо цікавила його, адже всі тонкощі цієї справи він знав досконало, і саме тут укладалися найбільші зернові угоди. Нарешті потяг промайнув обшарпані задні стіни будинків та зупинився біля довгого ряду платформ, критих навісами. Крізь гуркіт візків, що перевозили валізи, хмари пару, що викидали локомотиви, та пасажирів, що снували туди-сюди, Френк попрямував до Канал-стрит та винайняв кеб, одного із численних транспортних засобів, що чекали вздовж довгої лінії. Все це вкотре нагадувало про дух великого міста. Він зупинив свій вибір на готелі «Гранд Пасифік», як найбільш розкішного та соціально значущого, і попрохав відвести його туди. Дорогою він, немов витвори мистецтва, ретельно розглядав та вивчав промайнулі вулиці. Подорожнього зворушили різнобарвні маленькі вагончики-конки, що котилися туди-сюди, та виснажені, кістляві коні із дзвіночками на шиях. Ці вагончики були лише блискуче налакованими дерев'яними бляшанками, прикрашені шматками полірованої латуні та скла. Але він розумів, які статки віщують вони у випадку стрімкого зростання міста. Він відчув, що міські залізниці є його покликанням. Френка спокушала навіть сама думка про вуличні перевезення, що пророкували неймовірні можливості для маніпуляцій, навіть більше, ніж біржові операції, банківські справи чи організації акціонерних товариств.